Всім привіт! Сьогодні приготуємо бананові кекси. Вони виходять просто ідеальними, м'якими, повітряними, ароматними і, звичайно, смачними. Нам знадобиться 2 спілих банана, 2 курячих яйця, 100 гр вершкового масла, 150 гр цукру, 220 гр борошна, пів чайної ложки солі та 2 чайні ложки розпушувача. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Вбиваємо яйця, всипаємо цукор та взбиваємо яйця з цукром до однорідної маси. В масу додаємо банани, розтоплене вершкове масло та за допомогою блендера перебиваємо до однорідної консистенції. Всипаємо просіяне борошно, сіль з розпушувачем та замішуємо тісто. Тісто повинно вийти однорідне та доволі рідке. Заповнюємо форми для кексів. Я використовую одноразові, десь на 1 см не повну, бо наші кекси добре піднімуться. Ставимо кекси у розігріту духову шафу до 180 градусів на 20 хвилин. Минуло 20 хвилин і наші кекси готові. Які красунчики вийшли! Пропоную їх прикрасити кремом. А для крему нам знадобиться 100 г сиру Філадельфія, 50 г вершкового масла, 100 г цукрової пудри, 1 г ваніліну. Збиваємо сир з вершковим маслом. Додаємо цукрову пудру та ванілін. Взбиваємо доки, поки не вийде густий крем. Після беремо кондитерський мішок та насадку. Відрізаємо кінчик за діаметром насадки. Прокручуємо мішок, щоб поки ми накладали крем, він не витік. Ставимо мішок в склянку та перекладаємо крем. Прикрашаємо наші кекси. За бажанням зверху можна покласти фрукти. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.